Привіт, це Наталі, і сьогодні Уявна підготувала для вас щось дійсно цікаве та мозковибухове. Якщо ви любите фільми, після яких залишається купа питань і мозок ось-ось вибухне, то це відео точно для вас. У добірці зібрано дванадцять фільмів, які змусять вас розмірковувати про побачене ще довго після перегляду. Приготуйтесь до заплутаних сюжетів, неочікуваних поворотів і фіналів, які ставлять у глухий кут. Тож не забудьте взяти щось смачненьке та приєднуйтесь до кіноподорожі. А ще підписуйтесь на канал, залишайте лайки, пишіть у коментарях свої улюблені фільми, які змусили вас затамувати подих. І так, до речі, скоро ж Геловін. Тож, можливо, ця добірка ще й виведе вас на рівень нового виду страху. Страху того, що після перегляду ви так і не зрозумієте, що саме щойно сталося. Але це не точно. І почати цю підбірку хочу з фільму «Престиж» від культового режисера Крістофера Нолана. Стрічка розповідає про двох молодих фокусників Роберта і Альфреда, які на початку своєї кар'єри працюють разом під керівництвом досвідченого ілюзіоніста. Але після трагічної загибелі дружини Роберта, в якій він звинувачує Альфреда, їхня дружба обертається на ворожнечу. Тепер їхнє суперництво стає запеклим. Вони змагаються не лише за популярність і увагу глядачів, але й намагаються зруйнувати життя один одного будь-якою ціною. Хто ще не бачив цей шедевр, обов'язково варто подивитися, адже це один із тих фільмів, що затягує непередбачуваним сюжетом і атмосферою загадковості. Нолан майстерно поєднує драму, трилер і психологічні ігри, тримаючи глядача у напрузі до самого фіналу. А наступний фільм «Малголланд Драйв» від легендарного режисера Девіда Лінча переносить глядача у загадковий і тривожний світ Лос-Анджелеса. Після автомобільної аварії жінка, яка втратила пам'ять, називає себе Ритою і намагається почати життя заново, хоча її минуле не дає спокою. Випадкова зустріч із молодою акторкою Бетті, яка приїхала підкорювати Голлівуд, стає початком їхньої спільної подорожі по місту мрій. Проте під блиском Лос-Анджелеса ховається щось більш темне та невловиме, а долі героїнь заплутуються в загадковий, майже сюрреалістичний вузол. В цій стрічці Лінч майстерно грається з реальністю, змушуючи сумніватися у всьому, що бачиш на екрані, але від того стає ще цікавіше. Контакт. Фільм від культового режисера Роберта Земекіса, відомого за шедеврами на кшталт «Назад у майбутнє», «Форест Гамп» та «Хто підставив кролика Роджера», є справжньою класикою наукової фантастики. Він здобув премію Х'юго і став улюбленцем багатьох глядачів. У центрі сюжету доктор Еллі Ероуей, радіоастроном, яка з раннього дитинства втратила батьків і знайшла розраду у науці. Вона мріє про зірки і долучається до проекту з пошуку позаземного розуму, досліджуючи космічні радіосигнали.
Але роки безрезультатної роботи призводять до втрати фінансування, поки ексцентричний мільярдер не пропонує свою допомогу. Незабаром Елі отримує перший реальний сигнал із космосу від зірки Вега, що містить креслення апарату для міжзоряної подорожі. Цей фільм ламає мозок тим, як майстерно він поєднує науку, філософію та релігію, залишаючи глядачів у роздумах про життя поза землею, долю людства та межі нашого розуміння Всесвіту. Гра. Фінансист і мільйонер Ніколас Ван Ортон, маючи все, що можна купити за гроші, відчуває внутрішню порожнечу та втрату сенсу життя. На порозі свого сорока восьмого дня народження, віку, коли його батько вкоротив собі віку, Ніколас починає занурюватись у кризу. Щоб допомогти брату вийти з цього стану, молодший брат Конрад дарує йому незвичний подарунок – запрошення на участь у таємничій грі, організованій загадковою службою розваг. Гра обіцяє повернути до життя хвилювання, якого Ніколасу бракує, але згодом усе перетворюється на низку небезпечних і непередбачуваних подій, що ставлять під загрозу його життя. Цей фільм точно змусить вас відкласти телефон, оскільки весь сюжет побудований на численних несподіванках, інтригах і психологічній грі з реальністю. Глядач, як і головний герой, постійно перебуває в стані напруги та здивування, не розуміючи, де закінчується гра і починається справжня загроза. Місяць двадцять один дванадцять. На місяці функціонує станція «Місяць двадцять один дванадцять», де видобувають цінні ресурси. Це повністю автоматизоване підприємство, де працює лише одна людина, яка змінюється кожні три роки. Сам вже три роки працює на цій станції в повній самотності, і його контракт ось-ось закінчиться. Коли на базу прибуває новий працівник, щоб його замінити, вони обидва шоковані тим, що виглядають майже ідентично. Можливо, сам пережив психологічний розлад через тривалу ізоляцію, проте все виявляється значно складнішим. Разом вони мають дізнатися страшну правду про корпорацію, яка стоїть за станцією, і знайти спосіб вибороти свою свободу. Цей фільм, режисером якого став Дункан Джонс, входить до добірки через свою здатність здивувати і занурити глядача у глибокі роздуми. Несподівані повороти та складні питання про ідентичність роблять його справжнім вибухом для мозку. Початковий код. Спеціальна програма під назвою «Початковий код», розроблена Службою безпеки С Ш А, таємно створена для запобігання терористичним атакам. Один із агентів проходить випробування і потрапляє в тіло іншої людини, яка перебуває у вагоні поїзда. У нього є лише вісім хвилин, перш ніж поїзд вибухне, і його завдання – знайти терориста, який встановив бомбу. Однак система «Початковий код» має свої обмеження, і змінювати правила програми вкрай складно. Але все йде не за планом. Подорожі в часі і свідомість іншої людини – це дуже непередбачувана річ. Завдяки заплутаному сюжету і захоплюючій грі, початковий код ставить під сумнів наше сприйняття реальності і змушує задуматись над філософськими питаннями про сутність буття. Фільм тримає глядача в напрузі, поки він намагається розкрити таємниці місії головного героя.
Фільм «Загублена», знятий режисером Девідом Фінчером, розповідає історію зникнення жінки на ім'я Еммі, що призводить до масштабного розслідування та медійного скандалу. Її чоловік Нік опиняється в центрі підозр, коли докази починають вказувати на його причетність до зникнення. Однак ситуація стає значно складнішою, коли спливають приховані деталі їхнього життя. Сюжет постійно підкидає нові несподівані повороти, і глядач до кінця не може бути впевненим у тому, хто каже правду. «Загублена» майстерно грається зі сприйняттям реальності, змушує сумніватися в мотивах персонажів і тримає глядача в постійній напрузі, пропонуючи шокуючі відкриття, що змінюють хід історії. А глядач ніяк не може зрозуміти, хто ж каже правду. Прибуття. Науково-фантастична історія про спроби людей встановити контакт з прибульцями, які з'явилися на Землі. Луїза Бенкс, професор лінгвістики, переживає втрату доньки, через що стала замкнутою. Однак вона погоджується допомогти військовим, коли прибульці приземляються у дванадцяти точках по всьому світу. Луїза має розшифрувати їхню мову, щоб зрозуміти їхні наміри. Її колега, фізик Єн, намагається розкрити технологічні аспекти їхньої подорожі. Тим часом у світі зростає паніка через прибульців, і команда повинна діяти швидко, щоб з'ясувати правду та запобігти глобальним конфліктам. Хочу зазначити, що питання мови в цьому фільмі досить гостре і вчергове нагадує те, що мова має значення. Трикутник. Цей захопливий психологічний трилер розповідає історію Джес, матері-одиначки, яка намагається знайти час для себе серед постійної зайнятості через свого сина. Сподіваючись на невеликий відпочинок, вона приймає запрошення друзів приєднатися до прогулянки під вітрилами. Однак, коли яхта опиняється у відкритому морі, починається несподіваний шторм і судно перевертається. У відчаї компанія помічає великий океанський лайнер і вирішує піднятися на його борт. Проте швидко стає зрозуміло, що корабль приховує зловісну таємницю. Порожні палуби й дивні події на судні занурюють їх у жахливу подорож. Час починає викривлятися, реальність розмивається, і герої опиняються у нескінченній часовій петлі, яка тримає їх у пастці. З кожним повтором відкриваються нові подробиці минулого героїв і їхній зв'язок із моторошним кораблем. Джес, намагаючись розгадати загадку цього жахливого місця, стикається зі своїми власними темними таємницями. З його непередбачуваними поворотами та атмосферою постійної напруги, трикутник досліджує глибини людської свідомості, торкаючись тем провини, спокути та циклічності долі. Спліт. Головний герой фільму – хлопець на ім'я Кевін, який страждає на розлад множинної особистості. У його свідомості живуть двадцять три різні особистості, які постійно змінюються та конфліктують. Через цей складний психічний стан Кевін втрачає контроль над своїми діями і починає піддаватися темним бажанням. Одного дня він викрадає трьох молодих дівчат які опинилися в невдалий час у невдалому місці. Опинившись у пастці, дівчата намагаються знайти вихід і зрозуміти свого викрадача, поступово знайомлячись з різними особистостями Кевіна. Проте одна з цих особистостей надзвичайно небезпечна, і коли вона бере контроль над усіма іншими, їхнє життя опиняється під загрозою. Ну і, звичайно, ця добірка не могла обійтися без легендарних фільмів Крістофера Нолана та Мартіна Скорсезе, де головні ролі зіграв неперевершений Леонардо Ді Капріо. У трилері Скорсезе «Острів проклятих» події розгортаються на ізольованому острові, де розташована психіатрична лікарня для злочинців. Два федеральних маршали приїжджають розслідувати загадкове зникнення пацієнтки, але швидко починають розуміти, що тутешня реальність сповнена жахливих таємниць. А Нолан у своїм «Інсепшн», він же початок, занурює нас у світ сновидінь, де Домінік Коп, майстер крадіжки ідей зі снів, отримує шанс виправити своє життя. Проте, щоб досягти мети, йому доведеться подолати небезпечні лабіринти підсвідомості, де реальність і фантазія переплітаються. Обидва ці фільми залишають глядача в напрузі до останньої хвилини, змушуючи задуматись про природу реальності, межі розуму та силу людських переконань. Коротше, без зайвих слів, ви і так все знаєте, а якщо ні, то обов'язково подивіться цих два фільми. І на цьому ця добірка завершується, але не поспішайте йти. Якщо у вас також є фільми, які залишили вас з купою запитань або змусили переосмислити побачення, обов'язково діліться в коментарях. Можливо, саме ваші поради увійдуть до наступної добірки. І, звісно ж, не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось, та підписатися на канал, щоб бути в курсі нових відео та кінодобірок.